Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми разом з Катериною зіграємо настільну гру Дракула проти Ван Гельсінга. Цю гру в Україні локалізував Games seven Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Я буду грати за Ван Гельсінга, Катерина буде грати за Дракулу. І подивимось, хто з нас переможе. Е, я розкажу коротко правила, і після цього ми закріпимо їх летсплеєм. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар кодом, який ви бачите зараз на екрані. А зараз коротко розказую правила і будемо починати грати.
Так.
Давайте, як завжди, почнемо з компонентів. Це у нас ігрове поле, на якому розташований ось такий кораблик, це маркер раундів. Загалом раундів може бути п'ять. Також у нас тут ігрове поле поділено на п'ять регіонів. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. І в кожному регіоні є по чотири жетони жителів. Це у нас такий планшет, на який ми ставимо жетони кольорів. І той, що колір, який зверху, це буде козирний колір. Інші кольори мають вже свою пріоритетність. Спочатку червоний, потім зелений, потім фіолетовий. Під час гри їх можна буде змінювати. Це у нас підставочка, де ми будемо ставити карточки, а це такі очки здоров'я цього Дракули. Загалом їх дванадцять. На початку ви ставите собі п'ять карток ось сюди, але ставите так послідовно, не ставите де хочете, одна за одною. Так само робить інший гравець. Кожна картка відноситься до конкретного району, тобто перша до першого, друга до другого, третя до третього і так далі. На початку кожного раунду перший хід буде робити Дракула. Що можна робити в свій хід? Є два варіанти. Перший – це взяти картку з колоди, подивитись, скинути її і використати її властивість, або замінити на одну з своїх карток, наприклад, на ось цю. І цю скидаєте і використовуєте вже її властивість. Тобто, якщо ви, наприклад, грали листи закоханих, там також у вас є, там у вас є одна картка на руці, і ви добираєте ще одну, граєте одну з двох, а тут у вас п'ять карток. І так само берете з колоди і граєте цю, що взяли, або якусь з тих, що у вас вже є. Але тут ви скидаєте в такий загальний скид картки і виконуєте їхні властивості. Або друга дія, ви кажете, я оголошую закінчення раунду. Після того інший гравець має ще один хід і раунд завершується. Але завершувати раунд можна тільки тоді, коли в скиді є хоча б шість карток, тобто шість і більше. Вся гра зав'язана на діях карток. Давайте розглянемо кожну з них. Одиничка. Коли ви скидаєте одиничку, ви повинні показати вашому супернику одну з своїх карток. Ну, наприклад, ось цю. Він вже знає, яка тут є картка. Два. Якщо ви скидаєте цю картку, ви відкриваєте верхню карту колоди і знаєте, яку картку візьме ваш суперник. Три. Коли ви скидаєте цю карту, ви відкриваєте одну з карт суперника. Ну, наприклад, ось цю.
І вже знаєте, яка в нього там картка. чотири. Коли ви скидаєте четвірку, ви можете поміняти місцями свої картки. Ну, наприклад, вісім поставити сюди, а три сюди. Коли ви скидаєте п'ять, ви можете ходити знову ще раз. Коли ви скидаєте цю картку, ви міняєтеся картками з вашим суперником. Наприклад, цю картку ви міняєте на цю. Тобто не можна міняти, наприклад, вашу першу на суперника ось цю. Або свою ось цю на, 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 на тамту. Треба міняти картки одного району. сім. Коли ви скидаєте її, ви можете поміняти козир. Тобто бачите, що у вас фіолетових карток багато, то ви ставите фіолетовий як козир, а цей сюди, на місце попереднього. І вісімка. Її можна скинути лише тоді, коли у скиді є принаймні шість карток. Вона зразу ж завершує раунд. Тобто вам не потрібно оголошувати закінчення раунду і чекати, поки походить ваш суперник ще раз, а просто її скидаєте і зразу завершується раунд. А що ж робити, коли завершується раунд? Я трошки зараз змінив картки, змінив козира, і давайте розглянемо різні ситуації, коли перемагає Дракула, а коли перемагає Ван Хельсінг. Припустимо, я граю за Ван Хельсінга. Це вже завершення раунду, і ми повинні порівнювати картки кожного району в напрямку ось цього когутика. Бачите, він показує стрілочкою туди. Отож, я ставлю, відкриваю картку, козир у нас зелений колір. Неважливо, що тут у мене номінал менший, ніж там, це козирна карта, значить я перемагаю. Коли перемагає Ван Хельсінг, одне очко здоров'я в Дракули мінусується. Їдемо далі. Другий район. Якщо немає козира, порівнюється номінал. Там номінал більший. Ідемо далі, третій район. Це козир п'ять і це козир, але чотири. Номінал більший, значить Ван Хельсінг перемагає в цьому районі. Четвертий район вісім. вісім. Номінали одинакові, далі треба дивитися послідовність кольорів. Червоний вище, значить Ван Хельсінг перемагає в цьому районі. Так, і тут у нас вісім фіолетове, вісім зелене. Там козир, значить перемагає Дракула і робить тут, тут кусь. Таким чином ми визначили результати раунду, а хто загалом перемагає в грі. Дракула перемагає тоді, коли робить чотири жетони громадян вампірами в одному районі. Або по завершенню п'ятого раунду. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Далі кораблик поплив і Дракула втік. Тобто в Дракули є дві умови перемоги. Ван Хельсінга тільки одна – перемогти Дракулу. Тобто скинути всі очки здоров'я в нього. Ось такі простенькі правила цієї настільної гри, а зараз давайте закріпимо їх летсплеєм. І так, починаємо. Я буду грати за Ван Хельсінга, Катя буде грати за Дракулу. Добираємо собі карти. Так, ну, перша карта, певне, одна з ліпших.
О, це непогано.
У мене якийсь розковбас.
Та в мене те саме. Так, Дракула ходить першим.
Так, беру картку.
Так.
Ого. Ну, давай, казав, в тебе там гарна перша карта, міняємося.
Міняєшся?
Та.
Ти скинула шістку і міняєшся?
Та.
Добре. Тримай.
Ах ти ж! Підлюк!
І ти мені повірила.
Та.
Мені вірити не можна.
Я бачу.
Так, маємо ось таку ще одну гарну картку. Що з нею зробити? Я би казав, щоб можна її поставити сюди, а цю скинути.
Угу, добре.
І так, ця, ні, ефект цієї картки каже, що ця картка відкрита. І ти береш вже відкриту картку, я знаю, що в тебе буде. Що в тебе є. Непоганий козир. І вона ставиться відкрито.
Та, я її поставлю відкриту. А цю скину. І що, я ще одну маю відкрити, чи цієї достатньо?
Та-та. Ну, типу, ця відкрита само собою. І тепер ефект цієї картки ти повинна скинути ще одну карту відкриту. Ну, не скинути, а виставити. Ага, ну супер. Супер. У нас же в скиді три карти. Добре. Так, це в нас ще одна непогана карта. Давайте поставимо її сюди. Ага, ні, ми сюди її не поставимо. Ми її, напевне, замість цієї... Давайте замість цієї картки поставимо. Цю я скидаю. Одиничка, яка каже, що я маю відкрити картку. Я відкрию ось цю, яку ти вже, в принципі, знаєш.
Добре. І я беру цю карту, ставлю сюди і кажу тобі відкрити другу.
Ось цю, так?
Та.
Будь ласка. Так, це у нас вже в скиді п'ять карт.
Угу.
Добре. Так, ну, давай я цю скину.
Давай.
І кажу, щоб ти відкрила картку. Давай ось цю. Окей.
Е, так, ставлю сюди і кажу, щоб ти відкрив ту.
Цю?
Так.
Будь ласка.
Добре.
Мій хід. Так, в скиді вже є шість карток. Так, беремо. І давай я заміняю на ось цю вісімку.
Угу.
І кажу стоп.
О, ні!
Ну, як кажу стоп, ця вісімка, ефект цієї вісімки каже, що раунд одразу завершується.
То страшне.
І давай будемо порівнювати.
Давай.
Ну, тут я програю, ти робиш кусь.
Тут я перемагаю.
Тримай.
Там. Далі. Тут я перемагаю. Ще один. Тут я перемагаю. Ще один.
Ігор.
І тут я перемагаю. Ще один. Як на мене, вийшло чудовий раунд.
Поганий раунд. Я так хотіла забрати сімірку і на червоне поміняти, і не встигла.
<laughs> Кораблик їде, другий раунд. Це ми скидаємо.
Щось Дракула дуже постраждав вже в першому раунді і мало кого покусав.
Угу.
Ван Гельсінг. Що такий спритний?
Ван Хельсинг чудово працює.
Я бачу.
Не дарма наняли на роботу.
Ну, певно, добре платять.
Так. Добираємо. Супер. Прекрасно.
Чудово. Так, я ходжу.
Так, так, Дракула завжди починає.
У! Дракула каже, ось так.
Ти зразу міняєш?
Та.
Ого. Добре. О, супер. Саме то, що я хотів.
Давай.
Давай поставимо її замість цієї картки.
Угу.
Цю скинемо, це шість.
Угу.
І міняємося картками.
Давай.
Давай. З другого на другу.
Ну, давай.
О, супер. Один на один.
Один на один. Е, так, супер-дупер.
Так, це у нас скид, так?
Так, скид.
Щось фіолетове в нас скидається.
Я поставлю цю сюди, цю скину і покажу, покажу тобі цю.
Одиничку. Ага. Я і так знаю, так?
Та.
Добре. О, о. Я її скидаю. Знову фіолетова. І це означає, що я хочу ще раз. Угу. Оця карта дуже навіть непогана. Давай її поставлю замість цієї.
Угу.
Цю скидаю. І ти береш відкриту. <gasps> Ого, ого, козир сім.
Козир сім. Ставлю сюди. Це буде відкрита, та?
Так.
Цю скидаю.
І маєш якось показати.
Маю ще якусь показати.
Ну і вже шість карт в колоді. Дивися.
Давай тобі цю покажу.
Охо-хо-хо. Це серйозно.
Ну, давай ходи.
Так, беру карту. Оп. Угу. Я цю замінюю на цю. Цю скидаю. І кажу, що тепер козир у нас буде ось цей.
Хто буде козирем?
О, ні, о, ні, ми, е, цей Дракула попав в халепу.
Що, дві сімки вже скинуті. Ну, можливо, в тебе ще є в запасі. А, так є, вон у тебе ще одна сімка.
Так, я хожу ще раз.
Так. Бо це п'ять.
Так. Ставлю сюди. І
Що? Що шукаєш?
дивлюся.
Яку?
Сімку. О.
Ну тебе?
І кажу, що все одно цей колір.
Зелений.
Так.
Ага, і вже сімок, в принципі, в колоді нема.
Нема.
Бо вона ще одна є, але вона в тебе.
Та. <laughs>
Це небезпека. Не ту карту потягнув, що хотів. Хм. Ой-ой-ой. Ну, давай я цю заміню на цю.
Угу.
Цю скидаю і міняю картки місцями. Давай цю поставлю сюди, а цю сюди.
Добре. Я кажу, що завершуємо вже.
Ти кажеш, що завершуєш.
Так.
Я, значить, маю ще один хід. Хоп.
Сподіваюсь, то не та карта.
<laughs> Була би шістка, було б прекрасно.
Але то не шістка.
Але то не шістка.
І в тебе нема шістки.
І в мене шістки нема.
Це прекрасно.
Я тоді це скидаю, ця картка відкривається, але вже кінець раунду. Ну, порівнюємо.
Ну, давай.
Козир. Ех, ех, ех.
Кусь!
Кусь. Треба захищати той кусь. Я, я надіявся, там просто не козир.
Давай далі. Ех, таке воно.
Ну тут я. Тут я перемагаю.
Нічого собі. Давай.
Тут перемагаєш ти.
Кусь.
Вісім.
Кусь.
Нічого собі. Чотири.
Чотири. Але твоя вища.
Моя вища. Давай сюди.
Блін.
Так, що там? Два, чотири. Половинка вже є. Добре. Ну, непоганий раунд, непоганий. Кусів трохи наробила.
Наробила. Але ти захистився трошки.
Двома.
Двома. А ти що тут? Колір.
<laughs>
Тримай.
От я просто надіявся, що тут буде мій козир переможе.
Так, такий вже у нас третій раунд.
Так, третій раунд. Ну що ж, третій, четвертий, п'ятий. Ну, половинку за два раунди. Добре. Якщо рухатись такою тенденцією, то, в принципі, Ван Хельсінг перемагає.
Дракула вже трохи підкріпився. Піднабрався сил, то може зараз трохи краще піде йому.
Так, ну Дракула поїхав.
Давай.
Поїхав, що ж він може зробити? Зробити так. І поміняти місцями.
Давай.
Ну, хай буде так.
Перша і третя, так?
Так.
Значить, перша і третя щось там може бути. Ага! Цілишся на перший район, хочеш далі куськати?
Може?
Ну його треба по максимуму захищати. Добре. Так, цю карту ми скидаємо, і ти покажи мені, яка в тебе картка, якраз ота перша.
Ну, та ясно, що.
О,
Так. Кладу цю.
шість, так?
Давай з тобою цими поміняємося.
Чекай, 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 чекай. Яким?
Середніми. Так.
Середніми? Ой-ой-ой. Небезпека. Це в нас ось така гарна карта, в принципі. Яку варто скинути і поміняти першу на першу.
Ах ти ж.
Той, той район.
У мене що, ця відкрита чи та відкрита?
Ця картка була відкрита, вона і лишається відкритою.
Так.
Так.
Добре. На. Наступна відкрита.
Ти, ти скинула цю картку?
Та.
Ммм, цікаво. Добре. Ну що, та така собі картка. Напевно, її скидаю. І тепер ця відкрита. <gasps> Ні! Чому вона не моя?
Але в мене інші плани. Але її скидати то погано.
Чому?
Бо колір гарний.
Колір гарний.
Давай її сюди поставлю. І ще раз похожу.
О, добре.
О, і тепер я міняю колір на жовтий.
Неочікувано. Дуже неочікувано. Ну то що, беремо картку. Ставимо її сюди. Цю скидаємо. І кажемо, що колір буде зелений.
Ну, ми змушені ще ходити. Добре, ну я раз ти кажеш, що колір зелений, то давай міняємося тими картками.
Що ти скидаєш ту шістку все-таки, так?
Так.
Добре. Ні, та відкрита.
Так.
Так. Хоп. <laughs> Ой-ой-ой.
Ну, що ти там робиш?
Та що, та ставлю сюди. Цю скидаю і міняю місцями.
Давай.
Цю ставлю сюди, а цю туди.
Добре, я беру.
І завершую гру.
Файно, файно. Добре, тут я програю. Ти робиш вже третій кусь. Ні.
Так.
Тут в мене козир. Супер. Тут в мене козир. Супер. І тут в мене козир. Є. Тут не козир, а в тебе козир. І ти робиш один кусь. Добре, але в принципі непогано. Ще три очка здоров'я лишилось.
Або один кусь.
Або один кусь.
<laughs>
І в нас четвертий раунд.
Так.
Ну що ж, я надіюсь, карти гарні попадуться. І треба по максимуму захищати перший район. Бо якщо там буде кусь, то все, Дракула перемагає.
Ну, поїхали. Так. Показуй першу карту.
Все, будь ласка.
Так. Файно.
Оп. Угу. Давай я цю поставлю сюди.
Угу.
Цю скидаємо і міняємо місцями. Цю ставимо сюди, а цю сюди.
Угу. Добре. Так. Ну що ж, добрий день.
<laughs> Ой-ой-ой. Угу. Ну давай цю я поставлю замість цієї, напевно.
Угу.
Цю скину і похожу ще раз.
Давай.
Ем, оп. О, то теж ніби така непогана картка. Давай я поставлю її замість цієї.
Угу.
І хожу ще раз.
Нічого собі розігнався.
Оп. Угу. І знаєш, що я роблю?
А.
Це скільки нам вже скиді? А чекай, стоп, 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 стоп. <gasps> Це тільки п'ять. Ой-ой. Було б там шість. Було б там шість.
Ну давай.
Зараз. Ставлю цю картку сюди. Цю скидаю і міняю з тобою картками.
Давай.
<laughs> Ну, давай першу на першу.
Давай.
О, добре. Дуже добре.
Дуже добре. Так. Наступна буде відкрита.
Добре, я її ставлю сюди.
Угу.
Що скидаю? Завершую гру. Оп! Є. Оп. Є.
Ні.
Оп, є.
Це.
І ще дивися. Оп-оп. <laughs> Ну і що ж, Ван Хельсінг справився зі своєю задачею.
От Ван Хелсінг перехитрив. Так вже думала тими жовтими, з'їм того першого і все.
Та. Але жовті мені прям потім поперли.
Ну, то зарано треба міняти колір. Треба подивитися трохи, які карти повиходять. А тоді вже.
Та, та. А зараз ми оцінимо гру і поставимо наші суб'єктивні оцінки. Готово?
Та.
Отож. Раз, два, три. Оп. Сім.
Сім!
Чому ти поставила сім?
Сім я поставила, тому що там є така карточка сім, яка все в тій грі міняє. <laughs> І робить її трохи непередбачуваною. Ти збираєш щось, збираєш, а потім приходить комусь вісьмірка, а в нього там вже все складено, і все, і закінчується гра.
Ця гра насправді мені трошки ще нагадала гру Ханамікоджі і гру Матча. Там також це дуельні ігри, і ви повинні перебити ставку вашого суперника, щоб там отримати якийсь ресурс, чи, е,
Здобути прихильність гейші.
та, чи здобути прихильність гейші. Тут вже трошки по-іншому, це більш комплексніша гра, ніж Ханамікоджі і Матча. Тут треба буде більше трошки поміскувати, тому що більше варіантів. Тут є більше карток і, відповідно, більше дій. Тому, якщо вам подобаються дуельні ігри, які я згадав, то Дракула проти Ван Хельсінга вам також мали би підійти. А щодо властивостей карток, то, а, та, як Катя вже казала, сімірка міняє дуже кардинальну гру, і якось її протиставити щось сімірці насправді навіть і немає.
Іншу сімірку, якщо вона ще не вийшла.
Та, іншу сімірку, якщо вона не вийшла.
І не треба сімірки зарано розкривати, бо тоді вся гра йде не по плану. Хоча вона е, рідко йде, коли по плану.
Ось, цікавого такого, що в Дракули є аж дві умови перемоги, а в Ван Хельсінга тільки одна.
Але ти виграв Ван Хельсінгом.
Та, до речі, в нас в статистиці зараз більше перемог має Ван Хельсінг, до речі.
Хоча ніби Дракула має багато здоров'я і може так швиденько всіх похрумати там в одній е, локації, на одному районі.
Але в перших партіях насправді мені здавалося, що в Дракула має якось більше, більше переваг, чи що. Мені здавалося, що в нього очок здоров'я, типу, дуже багато. Я думаю, там одинадцять чи десять йому треба було ставити. Але вже погравши певну кількість партій, я зрозумів, що дванадцять якраз та така золота середина, яка необхідна для гри за Дракулу.
Е, ще в грі такі досить насичені яскраві кольори в цих карточках і привертають увагу, і такий цікавий арт. Там є люди, які спочатку з-, звичайні, а тоді, як їх вкусить Дракула, то там вже такі картинки зомбіків трохи.
Вампірів.
А, вам, ну, вампірів, ну, зомбіків.
До плюсів гри я би ще відніс, напевне, простоту правил. Прочитав їх там за хвилин п'ятнадцять, все, в принципі, було зрозуміло, пояснив за хвилинки три, і можна вже починати грати. Тобто вони тут абсолютно не складні.
Так, підтверджую, легкі в розумінні, є підказки в самих правилах, можна зразу починати грати і насолоджуватись грою.
Але щодо підказок, як ти кажеш, в самих правилах, хотілося, щоб були окремі картки з тими іконками, де вказано, що означає яка іконка. Тому що е, новачки, або хто перше грає в цю гру, не всі іконки зразу буде знати, і треба відкривати правила і дивитися безпосередньо в правилах. От, якщо двоє гравців не знають, то треба, щоб ті правила лежали якось там біля них, по центру, і будуть дивитися постійно в правилах. А так була б якась картка підказки, яка е, кожному роздається, і всім було б зручно. От. Інколи таке буває, що картка не зайде на руку, і е, трошки важко з тим боротися. Можна рахувати картки, які навіть треба рахувати картки, які вже вийшли, тобто скинулися. Ви розумієте, які, скільки яких карток є, тобто які скинулися, і плюс-мінус можете прикинути, чи така картка є в вашого суперника.
Ну, я вже прям так не дивилася, які картки вийшли, більше не по цифрам, а по кольорам.
Тому дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал і напишіть в коментарях, як вам ця гра, яку оцінку ви би поставили цій грі, і, можливо, ви вже навіть в неї зіграли, поділіться своїми враженнями. Дякуємо за перегляд, до наступних відео!